Учителька Світлана Барановська увійшла у фінал першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять». У номінації «Хімія». Майже п'ятнадцять років вона викладає цей предмет у вінницьких школах. Уроки пані Світлани – це практика та цікаві хімічні досліди.
Що з'являється? Так, зміна температури, зміна погодних явищ і умов. Добре. А що зображено на ось цій картинці?
Традиційні уроки хімії перетворила на незвичний простір для винаходів та експериментів. Вчителька Світлана Барановська, яка п'ятнадцять років викладає цю точну науку у вінницьких школах, вирішила зробити хімію зрозумілішою та простішою для учнів, пояснюючи усе на дослідах та в ігровій формі.
Сучасний урок взагалі в хімії – це вже не той урок, який, в якому використовується дошка, крейда і тільки підручник. А сучасний урок хімії – це різноманітні інтерактивні методи, вправи, техніки, які я щодня на своїх уроках застосовую. А для сучасних дітей, особливо нової української школи, досить важливо постійно перебувати в русі і бути чимось зайнятим.
Урок пані Світлана розпочинає з теоретичної частини, а далі показує учням, як з однієї речовини за допомогою кількох елементів можна зробити іншу.
Реакція має бути бурхливою, так?
Світлана Миколаївна дуже яскраво та цікаво проводить уроки. Вона робить науку дуже цікавою та дуже добре пояснює. З нею дуже цікаво слухати предмет і не нудно сидіти на уроках. Вона кожен урок придумує щось цікаве та нове.
Мені хімія подобається тим, що можна робити багато різних дослідів і, ну, я думаю, вона мені буде треба в житті, тому що я з дитинства мрію стати лікарем.
Мені подобається ця наука тим, що вона оточує нас усюди, навіть в кулінарії. Наприклад, коли ми розбавляли сьогодні оцет із содою, ми це часто робимо на кухні, коли готуємо тісто для випічки.
Зараз Світлана Барановська викладає у двадцять сьомому ліцеї Вінниці. Саме свій нестандартний підхід до викладання хімії вивів вчительку до фіналу першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять».
У нас було з самого початку було сімнадцять учасників, а після першого етапу залишилося п'ять тих, які у рейтингу по балах набрали найбільшу кількість балів. І п'ять учасників перейшли в другий тур, де проводили експериментальне дослідження і проводили урок. Все відбувалося за допомогою жеребкування.
Безпосередньо у конкурсі «Вчитель року» наші педагоги давненько не брали участь, будемо говорити відверто. Для нас є це дуже цінним досвід саме Світлани Миколаївни. Ми всіляко сприяємо педагогічному зростанню наших працівників, тому що успішний вчитель – це запорука успішного учня.
Пані Світлана, як і її учні, сумлінно готується до кожного уроку, аби зробити його цікавим та сучасним. А завдяки тренінгам та воркшопам підвищує свою кваліфікацію. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».